Дуже мало отримуєш квітів від свого партнера, від свого чоловіка. То скажи, будь ласка, коли ти останній раз, коли тобі чоловік, партнер дарував якісь сюрпризи робив, якісь подарунки дарував, квіти дарував, ти йому була дуже вдячною? Коли ти скакала від щастя і говорила: "Дякую, дякую, ти в мене найкращий, ти мій коханий, ти мій єдиний", і показувала йому свої радісні емоції за такі маленькі сюрпризики. Тому що насправді чоловік хоче завжди робити для жінки більше, коли вона вдячна йому. Будьте вдячними своїм чоловікам, будьте вдячними своїм партнерам за будь-яку дрібничку. Тоді ви зрозумієте і відчуєте нарешті, що ваші відносини почнуть змінюватися, тому що від таких слів вдячності людини за спиною виростають крила. Їй хочеться порхати, їй хочеться летіти, їй хочеться робити для вас ще більше приємностей, коли ви просто не закриваєтесь від людини, а просто показуєте їй ці емоції.